Доброго дня, шановні глядачі. Адвокат Володимир Клим. Безкоштовна юридична консультація онлайн. Ви маєте можливість задати питання по спадкуванню, по нерухомості, по сімейних питаннях. Порядок роботи, все знати не можна. Ви задаєте питання, я відповідаю. Якщо не знаю або щось треба уточнити, то наступним разом. І поки немає питань, розглядаю сьогоднішню тему, тобто відповіді на ваші питання, але я їх так групую, систематизую і узагальнюю. Тобто питання з коментарів, питання, які мені задають офлайн клієнти, питання, на які я сам собі відповідаю, поки працюю над якимось матеріалом. Це переважно спадкові питання, це переважно нерухомість тощо. Сьогодні тема встановлення факту спільного проживання через суд. Я підготував собі декілька питань, і попутно, хто мене дивиться, той може задавати якісь уточнення, щось. Ну, ваші уточнення, ваші питання допомагають давати відповіді правильні. Оскільки, як кажуть, правильна відповідь, вже половина правильної відповіді – це правильно задане питання. Питання перше. Коли потрібно подавати до суду для встановлення факту спільного проживання? Я тут систематизую два випадки. Перший випадок – це цивільний шлюб. Тобто люди жили довго, не тужили, була любов до гроба, в ЗАГС не ходили, не хотіли йти, але розійшлися. А, наприклад, під час спільного проживання, як чоловік і жінка, на його ділянці чи на її ділянці, не грає ролі, побудували прекрасний маєток. Але оскільки розійшлися, він чи вона їй сказали до побачення. А там красивий гарний будинок, на який зареєстроване право власності. Ну, наприклад, от цивільний шлюб після того, як він закінчується нелогічно оформленням відносин у ЗАГСі, а так розбіглися, як морі кораблі. І другий випадок – це спадщина. Коли теж переважно це чоловік і жінка живуть, хтось помирає, і незважаючи на те, що обіцянка цяцянка, один одному все обіцяли, але приходять там рідні діти, своя сорочка ближче до тіла, як то кажуть, і кажуть, ви ти там, чи йому, чи їй кажуть, ти тут ніхто, до побачення, телебачення. І все. Ну, це один випадок, другий випадок, ніхто не йде, але живуть люди, збираються жити вічно, померти збираються в один день в одному самольоті, але хтось помирає. І тоді людина, ну там дружина чи жінка цивільний, повинна подавати до суду і встановлювати даний факт, факт спільного проживання. Чому це потрібно? Тому що без бумажки ти, не хочу в інтернеті негарні слова казати, нотаріус просто не зможе видати спадщину. От такі випадки, без цього спадщину ніхто ніколи не отримає, але на цьому це питання закінчуємо. Підпитання. Перед тим, як перейти до другого підпитання або до відповіді на ваші питання, нагадую, у нас юридична консультація онлайн, де ви можете задати питання з приводу спадщини, з приводу нерухомості, з приводу сімейних питань. Така собі магічна, юридична, мафіозна тріада, я її називаю, тому що без неї не можна обійтися, мабуть, нікому. І питання друге. Позовне чи окреме провадження для встановлення факту спільного проживання. Про що тут мова йде? Я так, у мене проблема на нумерацію статей. Вони чомусь у мене в голові не дуже тримаються, але можна подати позов, тобто можна подати заяву про встановлення факту. Як на мою думку, правильніше буде подати позов, бо спір наявний завжди. Якщо не з іншими спадкоємцями, то з місцевою радою. Але як на практиці, і так трошки я начитаний різних реєстрів і у справах брав участь, краще подавати, правильніше по закону буде позовна заява, але краще попробувати подати заяву про встановлення факту спільного проживання однієї сім'ї, це якщо для спадкування, в окремому провадженні. Чому так краще? Тому що якщо подавати позов, то відповідачем ви повинні зазначати міську раду або інших спадкоємців. Ну, якщо є, я на питання відповім після цього підпункту.
або інших спадкоємців. Ну, міську раду, якщо ви, наприклад, в Києві зазначите у позовній заяві, то зразу прийде заперечення, і там вже ціла черга, мабуть, буде бажаючих у міській раді і навколо окольних органів від прокуратури до всіх на цю квартиру. Звичайно, вони будуть заперечувати, якщо позовна заява, і, звичайно, тоді потрібно буде реальними, допустимими, достатніми, належними доказами це все доказувати. Тому що якщо немає інших спадкоємців, і тільки міська рада, і спір про спадщину, бажано так тишком-нишком подати заяву про окреме провадження. Можливо, і пройде. Як на мій досвід, як я помітив, ну, в Києві воно інколи дуже не проходить, але по регіонах дуже-дуже-дуже багато рішень. Під питання два ми закрили і переходимо до питання нашого мого глядача, який мені задав питання. Доброго вечора. Діти можуть автоматично вступати у спадщину на земельний пай, якщо прописані і проживають разом. Якщо діти прописані, зареєстровані і проживають разом, вони вступають у спадщину автоматично. На всю спадщину. Тобто мова не йде тільки про будинок, в якому вони прописані, чи квартира, в якому вони прописані і проживають разом. Мова йде про все, про паї, про яхти, про пароходи, все, що є. Нехай буде дуже багато у них спадщини після того, як помруть їхні родичі, після того, як вони проживуть років сто і не менше. Бажаю всім довго жити і багато жити, і мати можливість залишити все своїм дітям. Ви, якщо зрозуміли відповідь, то поставте мені ну, хоч плюсик, щоб я розумів. І добрий вечір, мені хтось зірочку прислав. Дуже добре. Оце було питання про автоматичне прийняття спадщини. Так, всі можуть прийняти спадщину і пай. І поки наші глядачі думають, я нагадую, хто дивиться юридична консультація онлайн, можливо поставити питаннячко з такої тріади, ну, цивілістика переважно, а я дам на неї відповідь. Не соромтеся, ну, сором, чи як то не будьте скромними, бо скромність це скромністю потрібно тоді хвалитися, коли нема чим іншим. А найцінніше у нас це інформація. Своєчасна, зокрема, там, яка ложка дорога до обіду, то інформація дорога до обіду. І поки нема питань, переходимо до третього підпункту.
По основній нашій темі. Основні помилки тих, хто встановлює факт спільного проживання для спадкування. Ну, таке питання, мабуть, заслуговує на ціле відео. Наші глядачі люблять чомусь вчитися на чужих помилках, і матеріали з помилками на каналі набирає достатньо багато глядачів. Але основна помилка – це йти до суду з заявою чи позовною заявою і не підготувати достатніх доказів. А просто так, а мене пожаліють, я там прийду, дам пояснення, а там воно якось буде, а далі відмовляють. Ну, це основна помилка. Друга, мабуть, помилка – це мати право скористатися. Таке буває між сусідами, ну, які там, от хтось одинокий живе, це в селах зустрічав такі випадки, а поруч сусіди носять йому їсти, пити, дбають про нього, а далі він помирає. У нього там цілий земельний банк у вигляді паїв за його бабцею, дідусем, який він ще й сам не оформив. Ну, не подають до суду, бо думають, що вони не жили разом. Хоча, я думаю, там пів села, якщо треба, в таких випадках би прийшло і підтвердило. Як в тому анекдоті бригада свідків за належну винагороду, я нікого не закликаю таке робити. Зокрема, бригада свідків за належну винагороду підтвердить будь-які докази, обставини своїми свідченнями і навіть готові сісти в тюрму. І питання четверте нашої основної теми. Але перед тим нагадую, у нас безкоштовна юридична консультація. Скромність всі відкинули, згадали, що інформація – це найцінніше, що є, а тут безплатно. Ну, для вас безплатно. Чому безплатно? Тому що надіюся, що YouTube помітить оці мої зусилля по онлайн-консультації і видвине усе трошки вперед. Тому що, якщо подумати, то зараз, мабуть, добра тисяча, дві тисячі відео людей в Україні всі набереться, які би мали, якби могли, мали можливість, то отримували б юридичну консультацію. А може і більше набереться, які зараз, саме зараз роблять юридичні помилки, зокрема щодо своєї нерухомості, щодо своїх спадкових прав, сімейних прав тощо. Тому четверте питання.
Чи достатньо тільки свідків для встановлення факту спільного проживання в суді? Дуже часто так буває, приходять до мене клієнти, ну, до мене приходять клієнти, чи навіть з аналізу тої судової практики, з якою я стикаюся, яку читаю, ну, тому що готуюся до справи. Ну, і тут не пройде, я собі так думаю, то тому я от візьму там норму закону, там кусочок, вставлю її в позовну заяву, розкажу судді, суддя послухає. Бувають такі колізійні моменти, що є доказом, що є там виключним доказом, як поступити в тих чи інших обставинах. То свідки. Якщо тільки свідки у таких справах, то, на мою думку, цього недостатньо. Чому? Тому що, ну, у яких випадках свідки можуть знати все. Ну, вони от жили вони разом, скажуть, ну, далі що, що ви бачили, їли вони разом. А якщо там прийде опонент, наприклад, з Київської міської ради і скаже, наприклад, вона готувала йому їсти, бо він їй платив. От тут ми розпечатку з банку принесли, він їй скидував гроші і писав за їжу. Тому тільки свідків недостатньо. Бажано шукати інші докази, зокрема, зокрема кошти, щоб ходили. Ну, наприклад, навіть такий доказ. От живуть люди, ну, хтось помирає там, чи цивільний шлюб, але будь-кому запитає, чим відрізняється справжня сім'я від, наприклад, двох коханців, які собі там, ну, коханці або двох там просто людей, які ділять спільне житло. То якщо так подумати, от я багато часто про це думав, то близькі люди навіть один одному телефон інколи поповняють, е, ну, часто поповняють, мабуть, один одному телефон. І між ними, от там між карточками гроші інколи туди-сюди тік-ток роблять, тік-так. Дякую, Наталія, за коментар. Теж задавайте питання. Тому тільки свідків недостатньо, потрібні інші докази. Це з четвертим питанням я завершив. Нагадую для тих, хто дивиться, що у нас юридична консультація, хто не знає, чи хто буде дивитися в записі.
е, онлайн. Тобто я от під час онлайн-консультації відповідаю на ваші питання. Але для того, щоб залишити слід свій в Ютубі, корисний для всіх інших, я вирішив так ділити, тобто один день беру якусь тему. Ну, крім цієї теми, я розглядаю інші питання, якщо вони є. Але ця тема основна. І по ній я там узагальнюючі відповіді на питання даю. Тому поїхали. Теж таке питання, чи достатньо того, що їздили на відпочинок для встановлення факту спільного проживання? Там фотографії, готелі тощо. Якщо тільки їздили і не жили, і більше ніяких матеріальних відносин не було, то цього теж недостатньо, навіть у сукупності, що жили разом. Тобто, якщо свідки прийдуть, тільки скажуть, вони жили разом в одній квартирі. А не було навіть ні оплат за комуналку, не було ну, ніяких інших доказів, ще поїхали два рази в Єгипет за десять років. То є там рішення Верховного суду, відмовляють в задоволенні. Воно то може десь там у судах першої інстанції на районах задовольняють такі діла, сам бачив. Але якщо у вас будуть опоненти, то і не тільки свідками, і не тільки з е, поїздками спільними, то вам задоволять позов. І дякую за питання. У нас є питаннячко. І звучить воно так. <coughs> Бабуся, вибачаюсь, залишила заповіт, де вказано порівну на дочку і сина. Син помер раніше бабусі, своєї матері. Діти сина залишаються ні з чим. Ну, питання, діти сина залишаються ні з чим? Так, діти сина залишаються ні з чим. Це однозначна відповідь, тому що вона заповіла не одну другу дочці, наприклад, і сину одну другу, що одна друга лишилася б нічия. Вона заповіла порівну. Все майно, яке буде, а мається на увазі, якщо ви будете ще жити разом, якщо вони ще будуть жити, спадкоємці, вони ділять між собою. Якщо когось хтось один помирає, то один залишається, і все майно йде йому. Це сто відсотків, це сто відсотків. Ну, я стикався з такою ситуацією, да, з трактуванням цього всього. І діти залишаються з ні з чим.
Ніякої там ні спадкового представлення, вибачаюсь, ні трансмісії немає. Якщо вам зрозуміла відповідь, то поставте мені плюсик, щоб я знав. Але я подумаю, ну, мабуть, ну, на наступний тиждень таку окрему тему, тему зроблю спадкування за заповітом, особливості. То, ну, вашу тему теж висвітлю. Да, дякую за питання. Але та, діти залишаються з ні з чим. І хто дивиться мене перше, і хто буде дивитися в записі, е, нагадую, у нас юридична консультація онлайн. Ви задаєте питання, я відповідаю. І тут знову, а якби точно було вказано по одній другій на кожного, то щось би можна було зробити? Так, тому можна би було зробити, тому що можна там заповісти так, одна друга на сина, одна четверта на внучку, одна четверта ще на дочку. Тоді спадкоємець по заповіту, в даному випадку дочка, тому що син помер, спадкоємець по заповіту дочка успадкувала б одну другу. А друга одна друга е, залишилася е, вільна і по закону. І тоді дочка би, як дочка, ще по закону успадкувала одну четверту, а діти сина за правом представлення успадкували би іншу одну четверту. От хороша така тема. Дякую вам. Завтра, може, запишу відео. Ніколи не заповідайте так майно на дітей. Ну і розкажу про вашу половину. Але не заповідайте. Ну, дякую вам за питання. Бачите, питання народжує тему, тому що, ну, вроді на каналі вже більше тисячі відео. Ну, але у їх YouTube там висуває по одному. Люди не люблять розбиратися. Люди люблять зразу і давайте. Ну, і тому десь от така у нас формат таких консультацій. І питання шосте, підпитання нашої теми сьогоднішньої, поки ви готуєте свої питаннячка. Питання шосте. Хто є відповідачем у справі про встановлення факту спільного проживання? Раз, це інші, наприклад, спадкоємці, якщо вони є. Два, це місцева рада. Ну, в Києві це Київська міська рада.
А якщо заява про в окремому провадженні, то це просто третя особа, нотаріус приватний, якщо приватний. А якщо це державна контора, то це там головне міжрегіональне управління юстиції. Їм знову поміняли вивіску. Нас люблять реформи. Інколи за п'ять разів міняють назву одного і того самого органу. Але якщо так подумати, це печатки. Ну, це, мабуть, своя політика. Є такий анекдот, питають українського там адвоката, ну він ще давно чую його вже п'ятнадцять років, чому ти дорожчий, це таке там корпоративне право, чому твої послуги дорожчі, ніж лондонський адвокат, ну, корпорація, наприклад, якась там Макдональдс чи щось таке міжнародне. <coughs> Він каже, поки ми писали тут документ, у нас два рази змінилося законодавство, поки ви його виправляли ще два рази, а в Англії вже там законодавство вже двісті років одне і те саме. Тому в Україні, ну, от, зокрема, якщо там державний нотаріус, то це третя особа управління юстиції, назву якої я забув, бо їх там знову реформували буквально рік чи два назад. От такі питання. Нагадую, хто дивиться перший раз, безкоштовна юридична консультація онлайн з приводу спадкового права, сімейного, всіх правових питань нерухомості. Ви задаєте питання, я відповідаю. Можна онлайн, можна в коментарі. В коментарях я потім їх виберу. І десь, ну, тому що на даний момент групую питання по близькості тем і відповідь, ну, готую на них відповіді, якщо з коментаря. А якщо онлайн, то онлайн попробую. Якщо щось не знаю, то скажу, треба уточнити. Великі очі такі зроблю серйозні. Ну, але обов'язково дам відповідь. І поки ви думаєте, як сформулювати правильне питання, тому що правильне питання – це половина правильної відповіді, у нас таке. Яка основна проблема тих, хто хоче через суд встановити факт спільного проживання? Основна проблема – це у нас та, що у людей нема доказів. От коли до тебе От до тебе приходять люди, ну, з такою проблемою, починаєш розгрібати їхнє життя. Ну, жили вони в цивільному шлюбі, навіть не молоді, жили вони десь там собі на дачі, яка належала їй чи йому, не грає ролі гендерна рівність. І що їх об'єднувало? Ну, свідки кажуть, да, вони жили як чоловік і жінка, там з п'ятдесяти до сімдесяти п'яти років. Але реєстрація у них різна, тому що у кожного своя квартира, <coughs> у кожного свої діти ще, наприклад, чи у когось одного тільки свої діти. Реєстрація різна. Навіть на оформлення субсидії кожен у своїй квартирі подавав окремо. Ну і вказував там, ну це я вам секрет таки розкажу, вказував, що він сам живе, ніяких членів сім'ї немає, чи купа допомог там десь отримував тощо. Докази. Основна проблема – це докази, достатні, належні, допустимі, об'ємні, <coughs> які у разі конфлікту чи з іншими спадкоємцями, чи з місцевою радою, яка є відповідачем у разі конфлікту, у разі заперечень їхніх, тощо досить важко це довести. Хоча люди реально жили разом. Тому якщо так живе хтось, ну, там з ваших знайомих, тощо, то порадьте йому там, нехай там кошти один одному пересилають, живе в її квартирі. <coughs> А є така дурість, тобто двоє живуть, ну і гроші там дають власнику. Ну, заплати навіть за чужу квартиру, якщо і так даєш гроші готівкою, щоб заплатили на пошту свого банківського рахунку, оплату комунальних послуг. Заплати, і легше буде, якщо там на щось хтось надіється, далі успадкувати чи поділити, то легше буде довести. Ну, це я теж, мабуть, винесу на окрему тему докази у справах окремого провадження. Кудись на півгодинки буду вам розказувати, інтерпретувати законодавство України. І перед тим, як перейти до наступного питання, під питання нагадую, хто дивиться перший раз, хто буде дивитися в записі, безкоштовна юридична консультація з питань спадкування, нерухомості, сімейних питань.
Ви задаєте питання, я відповідаю. Навіть якщо ви дивитеся в записі, задайте їх в коментарі, бо постійним глядачам я цим повторенням, мабуть, надоїв. Ну, постійним глядачам я, звичайно, дякую, вони мені, вони на ціну золота. І останнє питання. Як спадкують ті, хто довів в суді факт спільного проживання? Ну, тут питання, якщо тільки вони одні спадкоємці, то вони спадкують одні. Але є ще проблема інша. Вони спадкують насправді тільки в четверту чергу. І ніяк у звичайному режимі не можуть обійти дітей, там, батьків тощо, внуків за правом представлення. Для того, щоб обійти оце, ну я назву його, треба включати турборежим. Турборежим треба включати і принаймні когось усувати від спадщини, або змінювати черговість оформлення спадщини. Там внизу, ну зараз нема, завтра там оброблю це відео, то пошлю ссылку. І на каналі є відео, теж в такому режимі, були пробні режими. Є відео юридична консультація онлайн, зміна права на чергу, спадку, зміна черговості права на спадкування. І перед тим, якщо не появиться питання якесь, я дуже-дуже всім дякую. Нагадую, адвокат Володимир Клим. Ми розбираємо питання спадкування, сімейне право, нерухомість. Ви запитуєте, я відповідаю. Якщо у записі, то можете і в коментарі написати. Дякую всім за увагу. Дуже-дуже вдячний за те, що дивилися.